Петро гулак Артемовський рибалка. Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і примовля, ловіться, рибочки великі і маленькі. Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує, чи то журбу, чи то переполох. Чи то коханнячко, не зна він, а сумує, сумує він, аж ось реве, аж ось гуде і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, І косу счисує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа. Гей, гей, не надь, рибалко, молоденький. На зрадний гак ні щуки, ні лина. Нащо ти нівечеш мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно клинам і парубоцької оддав би нам серденько. Ти ж бачив сам не скажеш ні. Як сонечко і місяць червоненький хлюпочуться у нас в воді на дні, і із води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходиш до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зерни сюда. Чи це ж вода, се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка пригоду. Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточки займає рибалка встав, рибалка йде то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга. Вона й співа, гульк приснули на синім морі скалки. Рибалка хлюб, за ним шубавсь вона, і більше вже нігде не бачили рибалки.